І всім привіт, з вами я, Назар, і ви на каналі Світ комах. І на цьому відео я хочу вам показати про те, як я зловив, ну, розказати про те, як я зловив матку на вулиці. Ось вона. Про те, як я її хочу, тобто, відростити, щоб в мене була ще одна колонія, та ще дуже багато цікавого. Але перед цим я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатися на цей канал та підтримати український контент. А ми поїхали! Почнемо ми з того, що я розкажу, що ця матка це не проста порода, бо мої мурахи, про яких я знімав відосики, то були мурахи-хижаки, а це матка або королева, називайте її як хочете. Це мені легше всього називати матка. Це матка якби садових мурах. Ну, також їх багато як називають, там, наприклад, вуличні мурахи, там, які ще дворові мурахи, але мені легше всього називати їх садові мурахи. Тобто, бачите, я її поставив в такий інкубатор для мурашок. І бачите, вона тут вже поклала свої яйця. Бачите, оце яйця. Я в минулому відео я показував вам, як сказати, личинки та куколки. Бачите? Лялечки, тобто. Також, я думаю, ви точно бачили летучих цих, ну, мурах, які мають з собою крила. То це саме ці матки. Вони спочатку маленькі, виглядають як прості мурахи, але далі вони виростають до таких великих розмірів. Бачите? А тепер я розкажу, як я зробив інкубатор. Я взяв отаку колбочку. Я її, ну, тобто вона в мене зразу йшла в комплекті. Така скляна колбочка. Що я зробив? Я взяв колбочку і налив в неї трішечки водички. Бачите, це водичка. І закрив її щільно ваткою, щоб вода не стікала сюди. Далі поставив туди матку і закрив, щоб вона не вибігла, також ватою. Тільки це вже не дуже щільно, щоб я міг далі витягнути вату. Також я зробив таку підставку із картону для неї, для цієї колбочки. А тепер я її просто ставлю в комору і їх не можу чіпати, але я вам тільки щоб показати, бачите? Ось така вона. Ну, я надіюсь, це відео вам було корисне і ви дізналися багато всього цікавого. Якщо хочете, то пишіть мені в коментарі ще якісь прикольні ідеї. Ну що ж, всім пока!